Три гострі питання про легалізацію. Скільки часу потрібно прожити в Польщі для того, щоб подати документи на карту побуту? Чи можна подати документи без роботи? І що робити, коли працюю на півставки? Вона каже, Ірина от до нас пані зверталася, каже: працюю в ресторані, доплачую готівкою, але тримають мене на півставки. Що робити в цій ситуації? Розповім я, Олександр Василишин, шеф проекту «Компас міграції», котрий на практиці надає найнижчу ціну на ринку на супровід з питань легалізації. Так от я що хочу сказати, мої дорогенькі, податися ви маєте право на карту побуту практично з першого ж дня. Питання тільки, що стане підставою. Тобто немає жодного встановленого мінімального терміну для того, щоб подавати документи на карту побуту. Якщо мова йде про те, що ви не маєте роботи, вам необхідно обзавестися одним працюючим членом родини, з котрим можна буде поєднатися, чоловіком, з жінкою, або ж ви можете подати дітей, які поєднуються з повнолітнім членом родини. Якщо ви працюєте на півставки, то тут є два виходи з цієї ситуації. Або вмовити роботодавця, щоб він вас перевів на повну ставку, і він буде платити на 800 злотих податків тільки більше кожного місяця, або все-таки знайти більш альтернативний варіант, який абсолютно пролягає в рамах існуючого законодавства, і, зареєструвавши приватного підприємця, напряму підписати договір з вашим роботодавцем, котрому буде вигідно платити вам усі податки. А як оптимізувати видатки на податки, що можна вписувати в вашу фірму, ви це можете взнати, безпосередньо звернувшись до бухгалтерії проекту «Компас міграції» і отримавши досить серйозну і розлогу відповідь. Ми знаємося на цьому і тому рекомендуємо вам до нас звертатися.